Слава Україні! Розпочалася 1295-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 200 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках було 9 атак, на Південно-Слобожанському – 8. На Куп'янському напрямку – 7 атак окупантів, на Лиманському – 16, на Сіверському – 21 атака, 3 бойові зіткнення на Краматорському напрямку, на Торецькому – 14 атак, на Покровському – 60. На Новопавлівському напрямку Сили оборони відбили 40 ворожих штурмів. На Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському – затишшя. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних та 73 авіаційних ударів. Застосував 7 ракет і скинув 93 керовані авіабомби. Крім цього, було залучено для ураження 5777 дронів «Камікадзе» і здійснено 4838 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких 95 із реактивних систем залпового вогню. Тим часом авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один інший важливий об'єкт противника. Втрати російських загарбників склали 990 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, бойову броньовану машину, 29 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 347 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, важку вогнеметну систему, 83 одиниці автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!